Теми дня в етері ТВА. У студії працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Минає 553-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Також завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів та здійснив 68 обстрілів систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Цієї ночі російські окупанти атакували територію України крилатими ракетами та ударними БПЛА. Усього зафіксовано 44 ворожі повітряні цілі, 28 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55 були випущені з 11 літаків стратегічної авіації Ту-95МС з Каспію та району Енгельса. 16 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131» з південного та північного напрямків, Приморсько-Ахтарська та Курська.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу та незалежність нашої держави. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Головного сержанта Ступніцького Ігоря, воїна військової частини А-7013, в останній шлях провели в Кельменцях. Вічна пам'ять та слава. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Зима не за горами, тож в місті активно готуються до зустрічі холодів. Тепловики відзвітували про підготовку до опалювального сезону. Тож наскільки готові до роботи чернівецькі котельні та теплотраси, розповідаємо в сюжеті. Другий рік поспіль наприкінці літа місто готується не лише до опалювального сезону, а й до можливих надзвичайних ситуацій з огляду на досвід минулої зими, оскільки об'єкти критичної інфраструктури нашої держави – головні цілі для ворожих обстрілів.
Ми чудово розуміємо, що ця зима, можливо, буде і важчою, ніж була тогоріч. Розуміємо, що можуть бути складні ситуації. Саме для того ми готуємо ще більше фактично пунктів незламності великої площі, де в разі надзвичайних ситуацій можуть Знаходитися і обігріватися люди. В нас є допомога донорів, також міська рада за власний кошт закупила котельні на біопаливі, тому переконаний, що до початку опалювального періоду ми будемо готові.
Тепловики запевняють, підготовка до опалювального сезону у Чернівцях проводиться за планом. Мовляв, підприємство вже готове на 80%.
Замінили ми майже 1400 метрів погонних теплових мереж. Підготували 75 котелень та підготовили майже 80 кілометрів мереж в двохтрубному вимірі. Заготовили альтернативні види палива. Займаємося наразі підключенням генераторів. У нас є 44 генератора і 44 котельні забезпечені генераторами. З них 4 котельні – це найбільш потужні котельні і найбільш потужні генератори.
Водночас найпотужніші генератори на найбільших котельнях запускатимуть тільки на випадок блекауту, оскільки для їх роботи необхідно майже 24 тони палива. І це лише на одну добу. Наразі ж підприємство працює над заміною теплових мереж, виконують гідравлічне випробування, аби виявити та локалізувати аварійні ситуації. Ба більше, вперше за понад 40 років експлуатації проводять капітальний ремонт котла на великій котельні, тепло від якого отримують понад 90 багатоповерхівок та 10 соціальних закладів. Йдеться не про чистку чи профілактику, а про повний розбір та заміну технологічних вузлів.
Тут буде повністю замінена конвективна частина котла, яка дозволить покращити коефіцієнт корисної дії зазначеного котлоагрегату. Є в планах ще на одній з потужніших котелень зробити такий самий капітальний ремонт, але там роботи значно більше, там котел набагато потужніший, ніж на цій котельні.
Це необхідно для того, щоб гарантувати безперебійну роботу котла та підвищити рівень тепловіддачі і, відповідно, зменшити споживання енергоресурсів. У результаті капітального ремонту очікується економія газу до 15%. Зокрема, за словами посадовців, у підготовчому процесі зволікають управлінські компанії, які ще не привели до ладу внутрішньобудинкові мережі.
Станом на сьогодні більшість управляючих компаній не виконують приписи, які були надані підприємству. Адже саме від внутрішньобудинкових мереж буде залежати якість теплопостачання будинків, а саме житлових. Тобто всі без виключення ОСББ, управляючі компанії отримали від нас приписи щодо необхідності виконання певних заходів. І тому до 15 вересня вони зобов'язані підготувати акти готовності.
За словами посадовців, підготовка до опалювального сезону триває. Відтак, до його початку підприємство буде готове на 100%, аби забезпечити містян теплом. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Навчання в умовах широкомасштабного вторгнення – чималий виклик як для учнів, так і для викладачів. Відтак про освіту під час війни, проблеми та способи їх вирішення говорили на традиційній серпневій конференції педагогічних працівників закладів освіти. Деталі уже за мить. Вчергове навчальний рік розпочнеться під час війни. Вдруге він стартуватиме в умовах широкомасштабного російського вторгнення. І серед головних об'єктів для ворожих обстрілів – цивільна інфраструктура. Так, станом на кінець травня 2023 року 3267 закладів освіти в Україні частково пошкоджені через цілеспрямоване бомбардування та обстріли з боку Росії. З них 267 повністю зруйновані. Тож про навчання і виклики, які постають перед викладачами та здобувачами освіти, зокрема, як їх подолати, говорили на щорічному Чернівецькому форумі освітян, традиційній серпневій конференції педагогічних працівників закладів освіти Чернівецької громади.
По суті, сьогодні присутні тут представники всіх закладів освіти, які є у нас в мережі. Ми звітуємо, по суті, про рік, який минув, і робимо для себе плани на наступний рік, і вже в дискусійних панелях обговорюємо ті питання, які є найбільш актуальними.
Цьогоріч це насамперед питання про безпеку учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану, освітні втрати і розриви, як розрізнити, виміряти і подолати, та психологічну підтримку учасників освітнього процесу. Оскільки адаптація до роботи в умовах воєнного стану – чималий виклик і для здобувачів освіти, і для викладачів, каже освітянка Альона Онофрей.
Минулий рік, звичайно, був дуже складним для освіти, і найперше це була адаптація до умов воєнного стану. І це була постійна адаптація освітнього процесу до відсутності електроенергії, до повітряних тривог. Ясна річ, що це було дуже складне завдання. При цьому нам доводилося навчати дітей за різними формами, і дистанційною, і очною, і змішаною. Ми маємо потужні напрацювання саме в цій сфері, але перед нами сьогодні найбільший виклик – це освітні втрати.
Щоб пропрацювати три найголовніші питання безпечного навчання школярів, до конференції залучили фахівців з різних відомств, зокрема з безпекових служб, органів влади та Державної служби якості освіти, а також усіх освітян Чернівецької громади. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. За минулу добу на Буковині сталися 9 пожеж. Так у селі Середній Майдан зайнялась господарська будівля. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши від знищення розташовані поруч споруди. Полум'я частково знищило покриття будівлі, меблі та господарський інвентар. Причина пожежі встановлюється. Також у селі Клішківці горіла суха трава площею 3 гектари. Полум'я знищило також і суху рослинність. А у селі Кам'яна вогнеборці ліквідували загорання сміття та чагарників. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Решта пожеж сталися у Дністровському та Чернівецькому районах та у самому місті Чернівці.
Співробітники оперативного відділу Чернівецького загону зупинили два автомобілі ВАЗ. В одному перевозили трьох чоловіків призовного віку, які виявились мешканцями Харківської, Вінницької та Львівської областей. Машину ще одного організатора незаконного трансферу вдалося зупинити в ході переслідування та попереджувального пострілу вгору. Однак водій намагався уникнути кримінальної відповідальності. Він покинув автівку та втік з місця події. Тривають заходи щодо його пошуку. За даними правоохоронців, за певну винагороду організатор та пособник здійснювали незаконне перевезення та супровід правопорушників до кордону з Румунією з метою незаконного його перетину. Усіх порушників доставили в прикордонний підрозділ та оформили документи щодо притягнення їх до відповідальності. Намагалась провести контрабанду цигарок та ще й втратила транспортний засіб. 46-річна громадянка Румунії, керуючи пасажирським автобусом, мала на меті перетнути кордон, переховуючи тютюнові вироби. Однак митники під час огляду автівки разом з охоронцями кордону виявили спеціально обладнану схованку, де були складені 273 пачки цигарок. За попередньою оцінкою, вартість товару сягнула 15 тисяч гривень, а сам вилучений автобус оцінений в 160 тисяч. Карітас Чернівецької єпархії завжди готовий допомогти тим, хто до них звертається по допомогу. Як чернівчани, так і вимушено переміщені особи завжди можуть звернутися до благодійного фонду. Які послуги надають у закладі, знають мої колеги.
Добрі справи часом творити непросто, однак коли бачиш результат, розумієш, що старання були того варті. Двері благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії завжди відкриті для кожного, хто потребує допомоги. І неважливо якої, чи то юридичної, чи то психологічної, чи то соціальної. Пані Олена з чоловіком переїхали до Чернівців з Донецька через воєнні дії та мають непросту історію.
У мене чоловік, йому 71 рік, він інвалід другої групи. У нього були дуже важкі проблеми з рухом. Ну, практично не працювала права сторона. Я звернулася до лікарів, які теж мені пішли на зустріч. Я дуже вдячна нашому сімейному лікарю.
Однак, попри правильність, лікування все ж виявилось недешевим. Саме тому пані Олена звернулась до Карітасу, аби їй допомогли знайти та придбати ліки для свого чоловіка. Схожа ситуація виявилась і у пані Любові. Жінка так само вимушена була переїхати до Чернівців разом із чоловіком через повномасштабне вторгнення.
Чоловік прийшов з роботи, каже, я не бачу на око. Одне око у нього вже, мабуть, год 40 він дуже погано бачив, у нього 12%. Вот. А це він прийшов і каже, я не бачу зовсім. Ну, ми звернулися у лікарню, нам зробили УЗД, сказали, що у нього пішло відшарування сітківки і це потрібно робити операцію.
Однак у родини зовсім не було таких коштів, а відтерміновувати операційне втручання було вже нікуди. Тож Любов Олексіївна звернулась до благодійного фонду по допомогу.
Мені підказали, що позвоніть в Карітас, там можуть допомогти. Я позвонила в Карітас, Мене пригласили сюди, я приїхала, об'яснила всю ситуацію, приїхала сюди з аналізами, зі знімками, з усім на світі. Вони подивилися, ну, я писала, заповняла анкету.
Надії на допомогу вже майже не було, однак по дорозі додому жінці зателефонували з центру та повідомили, що погодили вартість лікування. І як розповіли у фонді «Карітас Чернівецької єпархії» завжди готовий, окрім речей щоденного вжитку, запропонувати своїм підопічним і юридичну допомогу, і психологічну, що сьогодні є дуже актуальним. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня. Тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.